Всім привіт! Радий вас знову бачити на телеканалі Custom Vag по-українськи. І сьогодні у нас є нова тема для відео. Це ми будемо замінювати кліматрон на Volkswagen Tiguan. З такого будемо ставити ось такий. Да, вже було подібне відео у нас на каналі, але все ж таки ми вирішили ще раз це показати і зробити адаптацію, щоб було все наглядно видно. Тобто давайте розпочнемо. Потрібно витягнути саму рамку, розібрати цей корпус. Для цього нам потрібно зняти ковричок, і там є болтик. Розкрутити той болтик, щоб рамка залишилась тільки закріплена на самих защолках. І тоді далі будемо її знімати. Давайте я там розкручу цей болт і далі покажу вам все. Ось там всередині виглядає наш цей центральний болт, який тримає. Нам його потрібно викрутити, щоб ми могли далі знімати. Цей болтик. І тепер просто виймаємо рамку на себе. Я це зроблю і повернусь до вас. Щолкну я всі пазики. Рамочка спокійно, легенько знімається. Тобто ось, що її тримає, на чому вона зафіксована. Далі нам потрібно розкрутити ось ці 4 фіксаційні болти, які тримають наш сам кліматрон. Давайте розкручу і продовжимо. Наш кліматрон. Тепер ми його виймаємо. І тут ми бачимо три фішки, які його тримають. Нам потрібно, акуратно витягаючи ось ці червоні фіксатори. Одною рукою, на жаль, не виходить. Витягаючи ось ці фіксатори червоні, розщолкнути ці фішки. Ось так, один, два, ну, третій зараз. Давайте я розщолкну ще третій, вийму фішки. Вони виймаються тепер нажаттям тут. І продовжу далі. Зняли ми ці фішки, тепер беремо наш кліматрон новий і вставляємо їх сюди. Перепутати ось ці дві фішки неможливо, тому що вони мають різні фіксаційні місця. Тобто за це не переймайтесь. Тепер вставляємо їх і підключаємо. Виглядає. Тепер ставимо кліматрон на місце і закручуємо наші болтики. Все, кліматрон ми закрутили, він стоїть на місці. Тепер ставимо на нього нашу нову рамочку. Вставляємо її, закручуємо, йдемо до адаптації. Ми вже зібрали, поставили все повністю, під'єднали і тепер йдемо робити адаптацію. Включаємо запалення. Так, як бачимо, кліматрон уже у нас запустився, і тепер нам просто потрібно провести дві адаптації. Перша адаптація у нас проводиться натисканням ось цієї та ось цієї клавіші. Натискаємо, тримаємо 10 хвилин. 10 секунд.
І наша адаптація проводиться успішно. Так, тут нічого в нас не проінформує нас, що адаптація провелась, просто для себе це проводимо. Так, тепер нам потрібно затиснути ось ці дві клавіші. За допомогою них ми робимо перший запуск заслонок, точніше адаптацію заслонок. Як бачимо, все спрацювало. Очікуємо, чуємо, поки всі заслонки у нас запускаються. Все повністю у нас функціонує. Перша адаптація — це у нас був перший запуск кондиціонера, а ось ця друга — це адаптація заслонок. Ось. І як бачимо, у нас повністю все працює, підігріви працюють, висвічується все зверху. Всі клавіші повністю працюють. І все. На цьому наш відеоролик підходить до кінця. Кліматрон ми поміняли, зробили дві адаптації, все повністю у нас працює. Виглядає це, ну, як на мене, набагато краще, ніж кліматрон попереднього зразку. Якось так. Тому всім дякую за перегляд, вдалого дня та успіхів вам!